Книга пророка Єзекиїла, розділ 36. І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, коли дім Ізраїля жив у своїй землі, він її опоганив своїми вчинками і своїми діяннями. Як жіноча нечисть були їхні вчинки передо мною. Тоді я вилив на них мій гнів за кров, що проливали на землі, та за те, що поганили її своїми бовванами. Я їх порозсівав між народами, вони були розвіяні по землях. Я їх судив згідно з їхньою поведінкою і згідно з їхніми вчинками. Отак поприходили вони до народів, і там, куди вони прибули, знеславили моє святе ім'я, бо про них говорили: «Це народ Господній», і мусили вийти геть з його землі. Але я заступився за моє святе ім'я, що його вони, дім Ізраїля, знеславили між народами, куди прийшли. Тож скажи домові Ізраїля: так говорить Господь Бог. Не заради вас я це чиню, доме Ізраїля, а задля мого святого імені, що ви осквернили між народами, куди прийшли. Я освячу моє велике ім'я, знеславлене між народами, що посеред них ви його знеславили, і зрозуміють народи, що я Господь, каже слово Господа Бога. Зрозуміють, коли я явлю себе з огляду на вас, святим перед їхніми очима. Я заберу вас з-поміж народів, я позбираю вас з усіх земель і приведу вас у вашу країну. Я окроплю вас чистою водою, і ви очиститесь. Я вас очищу від усіх ваших гидот і від усіх ваших кумирів. Я дам вам нове серце і новий дух вкладу в ваше нутро. Я вийму кам'яне серце з вашого тіла і дам вам серце тілесне. Я вкладу у ваше нутро дух мій і вчиню так, що ви будете ходити в моїх заповідях та берегти і виконувати мої установи. Ви житимете в країні, що я дав батькам вашим, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом.
Я врятую вас від усіх ваших гидот, прикличу урожай і намножу його. Не дам, щоб ви терпіли голод. Намножу вам плодів на деревах і урожай на полях, щоб вам уже не доводилось зазнавати із-за голоду наруги від народів. Тоді згадаєте про ваші лихі вчинки та про ваші недобрі діяння і гидуватимете самі собою за ваші гріхи та за гидоти ваші. Та не задля вас зроблю це, каже слово Господа Бога. Затямте собі добре. Стидайтесь і червонійте за ваші вчинки, доме Ізраїля. Так говорить Господь Бог.